Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Збираємо сінаж, люцерну на сінаж. Що хотів би замітити, знаєте, що у нас є і Джон Дір і два класа в господарстві, але саме головне одне, що клас дає фору таку, що Джон Дір і поруч не стоїть. Тобто, як силосозбиральні комбайни, комбайни від клас, це, ну, крута техніка, просто така неймовірно крута техніка. Я кажу, тримайтеся, успіхів вам!